Вітаю! Сьогодні ми розберемо одну, на перший погляд, рутинну річ – інвентаризацію активів. Звучить, може, й не надто захопливо, еге ж, але насправді це справжня бізнес-місія. І знаєте, це одна з тих ключових операцій, яка показує, чи стоїть компанія на міцному фундаменті, чи, може, хитається на піску. От давайте поставимо собі фундаментальне питання, яке має ставити кожен бізнес. Чим ми насправді володіємо? І тут, як правило, починається найцікавіше. Бо між тим, що написано в паперах, і тим, що є в реальності, може бути величезна прірва. Саме цей розрив, оця сіра зона, і робить інвентаризацію, ну, просто життєво необхідною.
І відповідь на це питання – це і є інвентаризація. Можна уявити її як такий собі міст, що з'єднує світ бухгалтерських звітів зі світом реальних фізичних речей. Це той самий момент, коли ми перестаємо просто вірити цифрам на папері і йдемо, щоб перевірити все на власні очі.
Тож, як усе це відбувається? А все починається, звісно ж, з першого етапу – підготовки. І повірте, від того, наскільки ретельною вона буде, залежить успіх усієї операції. Тут, знаєте, для імпровізації місця зовсім немає. Підготовка – це, по суті, дуже чітка послідовність кроків. Спочатку треба сформувати спеціальну комісію. Потім бухгалтерія має, так би мовити, закрити всі документи, щоб зафіксувати точку відліку. Далі визначаються очікувані залишки, перевіряється все обладнання, а самі активи групуються, щоб було зручніше. І фінальний штрих – це отримання розписок від матеріально відповідальних осіб. І от тільки після всього цього можна починати.
А хто ж ті люди, що проводять усю цю перевірку? Це, звісно, не випадкова команда. До інвентаризаційної комісії зазвичай входять представники адміністрації, обов'язково бухгалтери і, звичайно, досвідчені співробітники, які знають специфіку. Склад цієї команди затверджується офіційним наказом, адже саме на цих людях лежить величезна відповідальність.
Варто запам'ятати одне золоте правило. Жоден актив не починають рахувати, доки не оброблений останній документ про його рух. Чому це так критично важливо? Бо без чіткої вихідної точки це все одно, що намагатися порахувати рухому ціль, а це, погодьтеся, гарантований шлях до помилок.
Отже, підготовку завершено. Час переходити до другого етапу, так званої польової операції. Це саме той момент, коли теорія зустрічається з практикою, а команда виходить у поле, щоб зібрати всі дані на власні очі.
І ось він, момент істини. Правило тут одне і абсолютно непорушне. Кожен актив має бути фізично порахований, зважений або виміряний. Ніяких на око, ніяких припущень – це пряма фізична перевірка кожної, абсолютно кожної одиниці.
Польова робота позаду, дані зібрані, настає третій, фінальний етап – перетворення цих сирих даних на офіційний звіт. Це той самий момент, коли результати перевірки набувають юридичної сили і стають документом.
За результатами створюються два основні типи документів. Давайте так. Інвентаризаційний опис – це такий собі детальний паспорт для фізичних речей – комп'ютерів, меблів, товарів на складі. А от акт інвентаризації – це вже фінансова декларація для готівки в касі, інвестицій, боргів. Тобто кожному типу активів свій документ. А ось є одна вимога, яка дуже добре підкреслює всю серйозність процесу: жодних помарок чи підчисток у цих документах бути не може. Взагалі. Будь-яке виправлення має бути офіційно засвідчене, причому підписами абсолютно всіх членів комісії, бо цілісність даних тут, як то кажуть, понад усе.
І ось він, фінальний акорд – підписи. Кожен член комісії та кожна матеріально відповідальна особа ставлять свій підпис. По суті, вони беруть на себе персональну відповідальність за результати. Саме в цей момент звіт перестає бути просто папірцем, а стає юридично зобов'язуючим документом.
Гаразд, ми пройшли через увесь процес. Але постає логічне питання. Навіщо всі ці зусилля? Яка справжня цінність цих знань? Давайте тепер розберемося, що ж компанія отримує в результаті цієї, здавалося б, складної місії.
Так чому ж це так важливо? А тому, що інвентаризація – це далеко не просто підрахунок. Це, по-перше, інструмент, який забезпечує фінансову точність. По-друге, це потужний бар'єр проти крадіжок і безгосподарності. По-третє, це спосіб отримати реальний, а не паперовий, контроль над операціями. І зрештою, це гарантія того, що звітності компанії можна довіряти. Це і є той самий фундамент здорового бізнесу.
У підсумку вся ця складна місія зводиться до однієї простої, але надзвичайно важливої мети – створити єдине джерело правди. Один надійний, перевірений документ, який абсолютно точно показує, чим насправді володіє компанія. Тут закінчуються припущення і починаються факти. І наостанок залишається лише одне питання, над яким варто замислитись. Бізнес, у якому ми працюємо, побудований на фактах чи все ж таки на припущеннях? Інвентаризація – це, мабуть, найкращий спосіб отримати чесну відповідь.